Спонсор передачі – туристична агенція «Тур-А». «Тур-А» – це неповторний відпочинок у Туреччині, Єгипті та країнах Європи. Агенція гарантує також візову підтримку своїм клієнтам. Звертатися за адресою Богдана Хмельницького, два А або телефоном нуль шістдесят вісім сто сорок чотири сорок чотири сорок вісім. Природа – це простір, де всі елементи є тісно взаємопов'язаними між собою. Людина також є частиною природи. У її організмі відбуваються процеси, які забезпечують життєдіяльність і зростання. Але при цьому відчувається вплив і таких факторів, які не приносять користі, а навіть навпаки, шкодять. Зрозуміло, що вплив на організм шкідливих факторів, які часто його послаблюють, у щоденному житті є неминучим. Водночас система, яка чи не найбільше відчуває на собі їхній негативний вплив – травна. Адже їжа, яка потрапляє у наш організм, хоча і є паливом для всіх систем, але, на жаль, часто буває неякісною. У результаті робота травної системи порушується, а відтак виникають різноманітні захворювання. Особливо насторожує те, що не оминають вони ні людей старшого віку, ні молодь. Щоправда, якщо для перших насамперед характерні хронічні панкреатити, коліти тощо, то для молоді – виразки. А лікують від цих та низки інших захворювань травної системи на базі гастроентерологічного відділення Калуської Ц Р Л, одного з найстаріших відділів лікарні.
Гастроентерологічне відділення розташоване на базі Калуської Ц Р Л. Це одне з найстаріших відділень Калуської Ц Р Л. В цьому році обласна гастроентерологія відсвяткувала своїх сорок років. І коли ми збирали дані про історію всієї гастроентерології області, ми піднімали історію гастроентерології Калущини. І гастроентеролог вже <clears throat> був в області, і зразу в ті роки, сорок років тому, тобто у сімдесятих роках, у нас вже був позаштатний гастроентеролог на прийомі. Гастроентерологічного відділення як такого тоді ще не було, але <clears throat> були гастроентерологічні ліжка на базі загальнотерапевтичного відділення.
Організовувала службу гастроентерологічну, вже зараз померла наша доктор Чичкевич Марта Іванівна. Вона була районним гастроентерологом. Коли створився гастроентерологічне відділення, коли створилося на базі <clears throat> бувшої районної лікарні на берегах, там, як кажуть у нас люди, тоді завідувала гастроентерологічним відділенням Сливка Уляна Омелянівна. Дуже досвідчений, гарний лікар. На жаль, вона зараз так само померла, немає її, але ми її всі пам'ятаємо, і багато заслуг у створенні гастроентерології все ж таки належить їй, і ми їй віддаємо в цьому дань. Гастроентерологічне відділення було величезне відділення. Ну, колись в інші часи інакше стояла політика медицини, інакше стояло питання оздоровлення хворих, і тоді було дуже багато розвернено ліжок, <clears throat> і гастроентерологічне відділення було на дев'яносто ліжок, десять нефрологічних і вісімдесят гастроентерологічних відділень. Ну, в зв'язку зараз з переглядами методів лікування, методів обстеження, самих, ну, ми маємо зараз протоколи, по яких ми надаємо медичну допомогу. Зараз не потрібно вже кільком багатьом хворим стаціонарного лікування, багато наших хворіб лікуються амбулаторно, тому гастроентерологічне відділення, як і багато терапевтичних відділень терапевтичного профілю, було скорочене до шістдесяти ліжок, і на зараз ми маємо тридцять ліжок гастроентерологічних.
На сьогодні головними завданнями гастроентерологічного відділу Калуської Ц Р Л є надання кваліфікованої спеціалізованої медичної допомоги хворим гастроентерологічною патологією, надання консультативної допомоги лікарям інших спеціальностей та закладам охорони здоров'я з питань діагностики та лікування гастроентерологічних захворювань, вирішення спільно з лікарями-хірургами питань щодо необхідності проведення хірургічного втручання на гастроентерологічних органах, вирішення питання щодо направлення хворих з гастроентерологічною патологією на консультацію та лікування до закладів охорони здоров'я більш високого рівня та наукових установ, а також розробка та реалізація заходів з удосконалення лікувально-діагностичної допомоги хворих з ендокринними захворюваннями, що насамперед передбачають зменшення рівня ускладнень, інвалідності та смертності внаслідок гастроентерологічної патології. Відділення активно і плідно співпрацює з іншими відділами лікарні, що дає змогу лікувати цілий спектр захворювань у пацієнтів.
На цих ліжках ми лікуємо хворих з виразковими хворобами, з гепатитами, з цирозами печінки, з панкреатитами, з холециститами. Лікуються у нас хворі різного віку, і молоді люди, тому що виразкова хвороба – це є в основному хвороба молодих людей. Є люди похилого віку, <clears throat> це вже такі хронічні захворювання, хронічні холецистити, переважно хронічні панкреатити. Лікуємо ми і коліти, лікуємо і Дуоденіти, які йдуть з важким перебігом. Е, буває так, що хворі обстежуються в поліклініці, приходять до нас уже обстежені, і тоді ми швидше можемо надати їм допомогу, таку, як має бути. Коли до нас поступають хворі ургентно, <clears throat> не обстежені, або вперше виявлені, або коли попадають хворі незрозумілі, то ми маємо на базі районної лікарні цілий арсенал додаткових методів обстежень, які дозволяють нам поставити правильний точний діагноз.
Якщо деяким відділенням лікарні бракує сучасного обладнання, то калуські гастроентерологи не скаржаться, натомість навпаки, переконують, що достатньо забезпечені всім необхідним, щоб вчасно та якісно надавати допомогу хворим.
Завдяки діям нашої адміністрації, нашого міського голови, тому що ми дістали шикарну апаратуру, яка є, нам дуже багато допомагає. Ми маємо зараз прекрасні У З Д з доплер-приставками, ми маємо прекрасний ендоскоп, <clears throat> з яким, з, ну, які нам допомагають, ендоскоп, колоноскоп, які нам дають можливість виявити виразкову хворобу, захворювання, мається на увазі ракові захворювання шлунки, передраки. Звичайно, колись гастроентерологія, як починалася, було єдине рентгенобстеження і анамнез хворого, тобто то, що говорив хворий. На сьогоднішній день ми маємо широчезний арсенал всяких методів обстеження хворих. Ми маємо потужну лабораторію. В лабораторії визначають всі методи обстеження, які потрібні нам. По суті, майже все те, що робиться в області, те робиться і в нас. Ну, звичайно, в області стоїть вище, там є більш кваліфіковані лікарі, там є професори, тому вони роблять ще пункційну біопсію печінки, вони роблять цитологічне дослідження цих біоптатів. У нас цього ще поки що не робиться, може з часом і в нас це буде робитися, але ми робимо фіброгастродуоденоскопію, ми робимо колоноскопію, ми робимо ректороманоскопію. Наші доктора визначають хелікобактер пілорі, який на даний час вважається основним зі збудників виразкової хвороби. <clears throat> Визначають кислотність шлункового вмісту. Ми можемо взнати, наприклад, ендоскопіст наш робить не тільки ректороманоскопію, а робить колоноскопію. Бере при оцих колоноскопіях, при ректоскопіях, при фіброгастроскопіях так само бере біоптати, тобто кусочки слизової для того, щоб визначити, яке є захворювання, коли ми не можемо, наприклад, оприділитися тільки візуально. Лабораторія нам робить всі аналізи, і крові, і сечі, визначає нам всі показники, які нам необхідні. Так само хочу відмітити, що цього року, особливо цього року, ми відмічаємо, що набагато, ну, сказати, і швидше робляться аналізи, і в більшому об'ємі робляться аналізи. От зараз нам запровадили, роблять лужну фосфатазу. Зараз ми маємо експрес-метод визначення носійства вірусних гепатитів. Колись ми мусили цих хворих посилати в область, зараз ми це робимо на базі нашої лікарні.
Загалом для діагностики захворювань у відділенні широко використовують усі діагностичні можливості лікарні, у тому числі і старий, але надійний та перевірений багаторічним досвідом метод зондування, який, зокрема, має важливе значення у діагностиці і лікуванні захворювань жовчних шляхів та жовчного міхура. І попри те, що цій методиці вже понад п'ятдесят років, зараз вона проводиться на новітньому обладнанні з потужними можливостями. За допомогою зондування є можливість виробити мікроскопічне дослідження всіх трьох порцій жовчі і ввести відповідні антибіотики безпосередньо в дванадцятипалу кишку. Крім того, зондування сприяє кращому відтоку жовчі. Дуоденальне зондування проводять фахівці у лікарні. У Калуській Ц Р Л для цієї процедури відведено спеціальний кабінет.
На базі відділу ми маємо зондовий кабінет. Це є одне з найстарших обстежень, і зараз такі обстеження, якщо взяти на базі області, то проводяться тільки в Калуші, в Коломиї і у Івано-Франківську. Це є старий метод, але це є дуже добрий метод. Він нам дає багато м- інформації при обстеженні жовчевого міхура, жовчних шляхів та навіть для визначення кислотності шлункового вмісту. Ми проводимо до, до шлункове зондування. Зараз нам закупили комп'ютерний пе аш-метр. Цей комп'ютерний пе аш-метр дозволить нам визначати кислотність шлункового вмісту не тільки хворим натще, а ми можемо, наприклад, собі підбирати дозу кислотознижуючих препаратів, моніторуючи, як змінюється кислотність на протязі якого часу і на протязі якої дози бере хворий ці препарати. Так що база, додаткова база, нам, ну, для, яка нам дає можливість провести таке гарне обстеження і виставити точний діагноз, у нас є зараз дуже розвинена.
Роботу гастроентерологічного відділу сьогодні забезпечує кваліфікований штат, який за допомогою сучасних методів діагностики й обстеження підбере кожному пацієнту індивідуальний курс лікування. А поєднання сучасної лікувальної бази з професіоналізмом і доброзичливістю персоналу відділення сприяють швидкому одужанню пацієнтів.
Працюємо в тісній взаємодії з усіма відділами, особливо з хірургією. Дуже часто буває так, що ургентні хворі попадають до нас, і без хірургів ми як без рук. Вони нас консультують. Бувають такі випадки, що переводять хворих від нас до них. Буває таке, що ми забираємо своїх хворих від них, бо хворі поступають на висоти больового синдрому, ми надаємо їм допомогу, обстежуємо, а потім вже визначаємо, що треба робити. Працюємо з усіма додатковими службами, з лабораторії, працюємо з іншими відділами, ми консультуємо хворих в інших відділах, так само кардіологи, хірурги, травматологи, нервопатологи, пульмонологи консультують наших хворих. Звичайно, що сам відділ сам по собі існувати би не міг. В колективі наш такий дружний колектив.
Працює у нас двоє докторів мужчин, працює у нас старша медична сестра, працює у нас п'ять медичних сестер і п'ять молочних медичних сестер. Працюють вони по змінах, виконують усі маніпуляції. До, до хворих відносяться, мені здається, дуже добре, душевно, тому що хворі наші, які приходять до нас, то всі наші хворі, які в нас лежали, немає у нас таких хворих, щоб не хотіли більше до нас прийти. Дівчата піклуються про них, вони встають і вночі, вони приходять до них і вночі, і вранці, і запитують, як вони себе почувають. І хворі відчувають цю їхню турботу, і я вам хочу сказати, нам, як лікарям, дуже добре працювати в такому колективі, коли медсестри нас розуміють, коли виконують всі наші побажання, наші вимоги, і хворі задоволені.
У затишному лісі серед зелені трав зросла тут будівля для людських потреб. І вже чверть століття у палатах оцих допомагаєм уміло в стражданнях людських. Колектив гастроентерологічного відділу сформований уже більш як чверть століття. Професійно навчений, медичні сестри всі з вищими категоріями. З людської сторони це колектив на рівні високому, особливо у відгуках від пацієнтів. А наша м, плата від суспільства – це коли пацієнт іде із наших палат, з нашого ліжка, з нашого стаціонару, іде усміхнений і щиро нам дякує за недоспані ночі, за лагідні слова, за усмішки, інколи за теплоту таку, яку подають все-таки медсестрички. Медична сестра історії має назву сестричка, сестра милосердя. І наш колектив, наші медичні сестри, вони якраз відповідають цій категорії. І мені, як організатору сестринства в цьому відділі, легко працювати з ними, тому що це люди з великим професійним навиком і з великою людською стороною.
Спонсор передачі – туристична агенція «Тур-А». «Тур-А» – це неповторний відпочинок у Туреччині, Єгипті та країнах Європи. Агенція гарантує також візову підтримку своїм клієнтам.
Звертатися за адресою Богдана Хмельницького, два А або телефоном нуль шістдесят вісім сто сорок чотири сорок чотири сорок вісім. Отож, попри те, що захворювання шлунково-кишкового тракту, особливо хронічний гастрит, гастродуоденіт, виразкова хвороба шлунка і дванадцятипалої кишки, усе ще залишаються в Україні одними з найпоширеніших, а за даними вітчизняних медиків у нас налічується близько п'яти мільйонів хворих лише із виразкою шлунка, гастроентерологи переконують, пацієнтів, які вчасно звертаються за допомогою до медиків, можна успішно вилікувати та не допустити загострення чи поширення хвороби. Водночас не слід забувати, що самолікування зазвичай приносить лише тимчасове полегшення, а надалі ускладнює захворювання і процес лікування. Тож, якщо вас турбують неприємні відчуття або болі у животі, проблеми з кишечником, нудота, блювання, гіркота у роті тощо, не варто відкладати візит до фахівців.